Доброго дня, шановні друзі! Маємо сьогодні великий привілей знову зібратися в цій залі і вітати наших педагогічних працівників з їх професійним святом. Цією можливістю ми завдячуємо воїнам, котрі оберігають наше місто, нашу область і боронять всю нашу Україну. Нехай Бог береже кожного з них. Сьогодні у нас є велика можливість працювати з дітками, навчати їх, допомагати їм, передавати їм свої знання, навички і вміння. А вони, в свою чергу, радо відгукуються на всі наші пропозиції. Ось і сьогодні вони підготувалися, щоб привітати всіх нас.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінка земля.
Сьогоднішнє свято бере свій початок ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли в Парижі на спеціальній міжурядовій конференції було підписано документ про соціальний статус вчителів. Ю-, за рішенням ЮНЕСКО Всесвітній день вчителів по всьому світі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року святкується п'ятого жовтня.
У незалежній Україні на підтримку ініціативи працівників освіти День вчителів установлено відзначати щорічно у першу неділю жовтня.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддавать.
Отже, вчитель – це поклик душі. І ми всі, дорогі колеги, прийшли працювати з дітками саме за покликом власної душі. Кожен працівник нашого закладу ділиться з вихованцями своїми знаннями, навичками, вміннями, життєвим досвідом. Кожен готовий вислухати, підтримати, дати пораду. А відтак, День учителя – це наше з вами спільне свято.
На превеликий жаль, це свято з присмаком болю та гіркоти. Наша країна веде запеклу боротьбу за свободу та незалежність. На педагогах сьогодні як ніколи лежить велика відповідальність за зрощення молодого покоління, за формування національної свідомості та виховання любові до рідної землі, її мови та культури.
Смутку додає ще й те, що наші колеги вже понад сім місяців знаходяться далеко від рідного дому, бо мусили рятувати дітей, везучи їх в евакуацію. Я перепрошую. Ми молимося за них і чекаємо. Вони наші герої, тому що подолали тисячі перешкод і тисячі кілометрів для того, щоб діти були в безпеці. І саме для наших колег, які, можливо, зможуть нас побачити, ми хочемо зробити маленький подарунок.
Вихователі з самого ранку посміхаються привітно на ганку. Вони добрі, турботливі з нами, вихователі для нас другі мами. Вихователі завжди з нами грають і співають нам пісні, і навчають. Вони добрі, турботливі з нами, вихователі для нас другі мами.
Вітаючи вас зі святом, ми б хотіли додати трішки позитиву. Запрошую вас, шановні глядачі, подивитися життя наших педагогів, так би мовити, з іншої сторони.
Наш заклад – це таке чудове місце, де ранок розпочинається з чашечки ароматної кави, а вечір завершується сіпаючим оком і захрипшим голосом.
Закінчуємо зарядку дихальними вправами. Молодці! А зараз, будь ласка, уважно послухайте обяви на день.
А на вулицю підемо?
А що зараз будемо робити?
А коли їсти?
А в комп'ютер не підемо?
Якщо ви послухаєте, я все розповім, а потім можна буде задати питання, якщо щось не зрозуміло. Добре?
Так.
Спочатку сніданок, потім прибираємо свої речі в шафах. Після сніданку всі йдемо в комп'ютерний клас. Будемо вчитися знаходити і обробляти інформацію в пошуковій системі Google. Далі е, прогулянка зі спортивними іграми. Вдягаємось відповідно погоди, тобто тепло.
А в шортах можна? А я піду в комп'ютерний.
А ігри будуть?
А що потім? А на прогулянку підемо?
Послухайте, будь ласка, на прогулянці проведемо естафети. Оголошую конкурс малюнків. Бажаючи прийняти участь, зголосіться.
А що фарби?
А де взяти папір? А Пікачу і Пікассо — це одне й те саме? А коли їсти вже? А на тихій годині спати треба?
Фух, скоріше б це така година. Все, час іти на сніданок, а далі за розкладом.
Вчитель, скажемо ми хором, ви наша мрія, віра, доля. Спасибі, вчителя, за те, що в знання нас ведете. Вчитель замінить і батька, і мати, і якщо треба, будеш получати. А якщо гарно буде себе вести, отримаєш супер у кінці семестру. Вчитель дарує віру у мрію, дає нам любов та безмежну надію. Тому ми так любимо, цінуємо вас, ви мир нам даруєте та пригортаєте нас.
Діти, не вгаваючи, знаходять все нові і нові запитання. Але ось нарешті довгоочікувана тиха година.
Вмощуємось гарненько, засинаємо міцненько.
А псі, будь здоров.
Дівчата, тихенько.
Ліза, Ліза.
Соня, ти знову?
Я здоров'я і бажаю, вона не дочуває.
Бо я сплю і тебе не чую.
А хіба таке буває, у вісні ніхто не чекає.
Так, тихесенько, дівчата. Зараз всім потрібно спати.
А мені муска сіра на подушку, а тепер ця муска мені розкоче бузку.
І мені лоскоче.
Так, закриваємо оченята, вам присниться пароплав.
Що там за храпстать? А, то Максим дає, що спить.
Ти все я, я все знаю.
А нам не щипає.
Я щипаю, просто ковдру поправляю.
Дітки, е, всім потрібно спати, щоб здоровими зростати. Колискову я вмикаю, дітки, швидко засинаємо.
Вихователька пішла, починаємо флешмоб.
Да-да, бу! Баю, баєньки, баю, не влягайся на краю. Сірий вовчик забіжить, дещо з краю візьме вмить. Почне те лиш уяви, танцювати з вовками. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музику лунай. Баю, шубі, дубі, бай. Ворушися, не дрімай. Баю, баїньки, баю, слухай пісеньку мою. Баю, баю, стрип та скок, радуй вовче діточок. Скачуть вівці на траві, скачуть мрії в голові. Баю, баю, бай, бай, бай. Дужче музику лунай. Баю, шубі, дубі, бай. Ворушися, не дрімай. Баю, баю, теж пісни, щасний дом до нас дзвонить. Я бачу літа край, тож тепер не нарікай, що виспівують вовки.
Ну що, дітки, виспалися? А зараз час до нових занять, які ми підготували.
А хто придумав ігру?
А я буду грати. А коли їсти вже?
А що м'ячі роблять?
Мільйон запитань! Я вам Google чи що?
Ні, ви краще, навіть інтернет не потрібен, щоб у вас про все спитати.
Він неначе Google постійно відповідь дає
Цілих сто питань на годину, ще від кожної від дитини. А коли підем на річку, де поділась моя стрічка? А чи будемо ми грати, а чи будемо пірнать? Коли їсти ми підем, скільки спати ще будем? Будуть танці чи кіно, і про що буде воно? Зранку і до темна все пита дітвора, хоч ти це вже і сказав, знову хтось тебе питав, а куди, чому, коли, нього нерви вже здали, і так хочеться втекти вже на барі. Він не наче Google постійно, відповідь дає професійно, цілих сто питань на годину, ще від кожної від дитини. Він не наче Google постійно, відповідь дає професійно, цілих сто питань на годину, ще від кожної від дитини. Діти світ очей вивчають, що знаходять і питають, щоб від лиха не відстати, треба нове пізнавати. Він не наче Google постійно, відповідь дає професійно, цілих сто питань на годину, ще від кожної від дитини. Краще Гугла є вихователь, помічник він наш приятель, для дітей завжди він все зможе, все розкаже і допоможе. Краще Гугла є вихователь, помічник він наш приятель, для дітей завжди він все зможе, все розкаже і допоможе.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, знак любові і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати вам уміння, а за працю вашу діти вам дарують пісню і квіти.
Дуже приємно, коли нас цінують на роботі, відмічають наші здобутки і досягнення. Але педагоги перш за все люди. Люди зі своїми емоціями і почуттями, люди, які мають переживання і радощі. І кожному з нас хочеться мати свою другу половинку, яка буде підтримувати, надихати, яка стане для нас вітрилами в бурхливому життєвому океані. Саме про це йдеться у пісні, яку підготували наші дівчата самостійно, про кохання.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить ще швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд на тобі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.
Учитель – наче диригент, його оркестр – маленькі діти. Урок – це чарівний момент.
Де можна щиро порадіти.
Бо діти, ніби мудреці, працюють і відповідають, і радісні хвилини ті, що так частенько випадають.
Учитель, твій оркестр звучить і буде жити поки віку. Яке це щастя, просто жить, тож хай оркестр звучить без ліку.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись, бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, щоб мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості в мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі, щасливі літа. Життя хай буде на, на, наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я, довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі, щасливі літа.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, і серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі, щасливі літа.
Зі святом!
Наша невеличка програма підійшла до завершення, і нас мало дітей сьогодні, да, такі великі свята, десятеро дітей таких старших, ми, ми рідко коли відбували, але вони суперкреативні молодці. Реально цю пісню дівчата знайшли самі, яку вони співали, вони готувалися. Вірш, який читала Марія, вона написала сама. Вона написала сама, і попереду ще в нас є теж сюрпризи від наших дітей. І я хочу подякувати всім вам, дорогі друзі, за те, що ви до нас завітали, ви нас дивилися. І, звичайно, своїм дітям хочу подякувати за те, що такі круті і класні. Дякуємо вам.